Сьогодні у Верховній Раді прийняли кілька законопроєктів, важливих для військових та зміцнення оборони. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, держава вводить митні та податкові пільги для підприємств, які виробляють дрони з використанням оптоволоконних технологій. Цей крок покликаний підтримати інноваційні розробки в сфері оборони та зміцнити обороноздатність країни. Також посилюється соціальний захист військовослужбовців. Зокрема, родини полонених бійців, які загинули або померли в полоні, незалежно від причини смерті, матимуть право на гарантовану державну виплату у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Разом з тим спрощено і процедуру отримання допомоги пораненим. Тепер на оформлення документів у разі поранення або хвороби, навіть без встановлення інвалідності, виділено до одного року. Інший законопроєкт гарантує військовослужбовцям віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років право на освіту. Вони отримують можливість навчатись без відриву від служби, мати відпустки для складання сесії, збереження місця навчання та стипендії. Сильна армія – це не лише сучасна зброя, а й повага до кожного захисника. І нові закони – це ще один крок до того, щоб Україна перемагала не лише на полі бою, а й у сфері справедливості та людяності. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.